Мирна угода, підписана в Гавані урядом Колумбії та повстанським угрупованням ФАРК, мала на меті покласти край збройному конфлікту, що тривав понад півстоліття. п'ятдесят два роки протистояння забрали життя більше двохсот тисяч людей. За останні двадцять років понад сім мільйонів людей змушені були тікати із зон конфлікту. Цю мирну угоду підписано лише з одним із збройних угруповань Колумбії. У кількох регіонах країни бої тривають і досі. Нестабільність та сутички змусили майже п'ятдесят вісім тисяч людей залишити торік їхні домівки. Департамент Путумайо серед тих зон, куди прямують внутрішньо переміщені особи. Поміж них і ця жінка, назвемо її Лусія, яка прибула до міста Пуерто-Асіс минулого червня. Їй шістдесят сім років, вона мати десятьох дітей. Четверо померли, ще одну дитину вбили п'ять років тому члени збройного угруповання.
Tengo dos desplazamientos, el de ahorita y el del dos mil dos.
Я тікала двічі. Зараз і дві тисячі другого року. Того разу я залишилася геть без нічого.
En el dos mil dos a mí me quitaron todo, todo lo que poseía.
Торік ми втекли десятого липня. Збройні групи вимагали платити їм п'ять тисяч песо щодня.
El año pasado que salimos ya el diez de julio de ahí, los grupos armados nos pedían cinco mil pesos diarios.
Коли ми вже не мали змоги платити, вони почали нам погрожувати.
El momento de no haber cómo pagar, empezaron con amenazas.
Після прибуття до Путумайо Лусія зробила запит на отримання офіційного статусу переміщеної особи, аби мати змогу скористатися допомогою від держави. Процедура потребує принаймні три місяці. Весь цей час біженцям надають міжнародну допомогу. Разом з Лусією ми прийшли до неурядової організації Action Against Hunger. Тут нужденним видають гроші для оренди житла, засоби гігієни, набори для очищення води та їжу.
Con alimentos se le brinda por cada familia el valor de cien mil pesos por miembro de ella, equivalentes a treinta euros.
Кожна родина отримує сто тисяч песо на людину. Це приблизно тридцять євро щомісяця. А ще ми виділяємо разову допомогу на засоби гігієни приблизно на вісімнадцять євро на всю родину.
Por higiene se les da el valor de dieciocho euros. Esto en cuanto a única entrega y el total de toda la familia.
Сьогодні Лусія може востаннє придбати харчі на видані організацією талони. Вона чекає на отримання статусу переміщеної особи вже п'ять місяців, іноді процедура триває до року.
Bueno, cuando ya se acabe el programa o ya se acabe la ayuda, ya nos toca volver a lo mismo, arrocito solo y sopita solita, <laughs> porque
Коли допомога закінчиться, ми знову змушені будемо їсти лише старий рис та рідкий суп.
Регіон вважають оплотом так званого сорок восьмого фронту угруповання ФАРК. Саме звідси надходили гроші від продажу коки на фінансування конфлікту. Мирна угода зобов'язує повстанців залишити регіон, але тепер інші збройні угруповання теж борються за контроль у цій зоні.
Le pays continue à compter un certain nombre d'autres groupes armés qui non seulement, eux, n'ont pas signé d'accord de paix, euh, mais sont en concurrence accrue pour euh, récupérer du terrain.
В країні залишається ще кілька збройних груп, які не лише не підписали мирну угоду, але і воюють між собою за територію. Це мало цілу низку наслідків для населення, зокрема сільського, особливо з огляду на примусові переміщення.
Et donc, cela a tendance à provoquer un certain nombre de conséquences pour les populations, notamment rurales, particulièrement en termes de déplacements forcés.
Ми вирушили у глиб країни, аби зрозуміти, як неурядові організації допомагають зменшити кількість переміщень у сільській місцевості, де й досі залишилися величезні плантації коки, які прагне знищити влада країни.
Gli effetti del conflitto armato sono forse più evidenti nelle città, ma anche i centri rurali ne hanno risentito duramente.
Наслідки збройного конфлікту більш очевидні у міських районах, але й сільські громади серйозно постраждали. Ми знаходимося на річці Афіладор на шляху до індіанського селища Кофан.
Qui siamo sul fiume Afiladoro, dove stiamo per raggiungere la comunità indigena dei Cofan.
Такі поселення завжди існували в епіцентрі сутичок між збройними угрупованнями та урядовими силами. Чимало жителів загинули, ще більше втекли. Спричинена конфліктом ізоляція обмежила можливості для торгівлі. У Боготі вирішили за допомогою повітряної фумігації знищити плантації коки. Селище Кофан і досі розплачується за наслідки такої політики.
La fumigación viene por la abundancia de la coca.
Фумігацію розпочали, аби знищити виробництво коки.
Comenzó en dos mil cinco y a dos mil trece.
А вона тривала від дві тисячі п'ятого до дві тисячі тринадцятого року. Ці дії зашкодили не лише нелегальним плантаціям, але й полям з продовольчими культурами.
Acá no nos afecta no solo a, a los cultivos lícitos, sino totalmente lo, lo acaba lo que es de pan coger.
Тут ми не маємо жодних можливостей для бізнесу, жодних гарантій.
Acá no hay comercio, no hay garantía, solo es cansancio.
Для виживання доводиться виснажливо працювати. Ми, фермери, вимагаємо перетворення плантацій коки на звичайні поля.
Queremos, como indígena campesino, que haya sustituciones de la coca.
Продовольча та сільськогосподарська організація ООН пильно стежить за проектом із харчової безпеки, запровадженим минулого року у цьому селі. Жителям Кофана виділили посадкове насіння, аби відродити поля. Їх також навчили ефективним методам сільського господарства.
Ellos continúan con las actividades que aprendieron con FAO, pero ya bajo su propia iniciativa.
Вони роблять усе, чому їх навчив проект ФАО, але також вдаються до власних ініціатив. Самі обирають продовольчі культури, запроваджують власні методи у колективному саду і так само користуються цими ж методами вдома.
Ellos son los que siguen seleccionando las especies y siguen aplicando sus técnicas en la chagra mayor, que es esta, como también lo siguen replicando en sus propias casas.
Одним із найбільш серйозних наслідків ізоляції є відсутність продовольчої безпеки. Від дві тисячі дев'ятого року більше тридцяти корінних громад опинилися під ризиком повного зникнення через конфлікт.